<clears throat> Всім привіт! Мене звати Володимир Кордюк. Я хочу сьогодні з вами поспілкуватися на тему довгого волосся. Що важливо в довгому волоссі? Перше, що саме важливе, це центральний проділ. Коли ми не робимо центральний проділ, у нас буде ліво або право, довше або коротше. Це дуже важливо. Щоб уникнути і зробити максимально чіткий проділ, ми повинні взяти на рівних частинах пальця, наприклад, вушко і пальці по центру. Тобто поставили на вушко і поставили на центр. Коли ми будемо бачити так, що так, що це нерівно, і так, це рівно. І коли ми бачимо це рівно, робимо рівний проділ. Тобто ми відчуваємо, в нашій будові вже є таке, що є баланс. Ми бачимо, що це рівно або нерівно. Ну, більша частина людей. Наступним кроком це проділ. Частіше всього проділ роблять отаким чином, або таким чином, або просто зажимом відділяють. То це невірно, тому що ми орієнтуємося максимально на проділ. Розумієте? Все, що намальовано на голові, буде відображатися на краєвій частині. Тобто, коли ми робимо його таким або таким, так само я буду малювати його на краєвій частині. Тобто, коли у вас нерівний проділ, нерівна краєва частина. Рівний проділ, рівна частина, краєва частина. Тобто, розуміння, я можу намалювати тут якийсь зигзаг або зірочки, щоб отримати тут зигзаги або зірочки. Це дуже важливо. Наступним кроком це нахил голови. То коли ми зробили центральний проділ, відокремили уже якусь першу пасму і нахиляємо голову, наскільки повинна нахиляти. В кожній частині ми будемо нахиляти по-різному. Наприклад, в скроневій зоні ми можемо нахиляти максимально сильно. Максимально сильно. А в центральній частині ми можемо тільки трошки нахилити, тому що коли ми будемо нахиляти дуже сильно, ми будемо іскажати нашу лінію. Тобто вона буде вже, коли ми нахиляємо, тут дуже сильно підтягується волосся догори і таким самим дуже іскажає нашу лінію. То ми будемо нахиляти настільки трошки, щоб наші очі бачили плинтус. Таким чином ми зможемо зробити дуже гарну лінію, дуже чітку і рівну. Наступний крок – це натяжіння волосся. Натяжіння волосся. Розподілення і натяжіння. Розподіляємо волосся Це одно із самих важливих. Посередині все добре, все виходить посередині. Частіше всього, 90% учнів посередині роблять гарну лінію і гарний зріз виходить. Ну коли повертаю голову і нахиляючи її в бік, по цю пасмочку частіше всього направляють або до обличчя, або від обличчя. Не знаходять його звичайне падіння, розумієте? А тут дуже важливо, коли ви тягнете сюди, і вона вертається, і у вас буде коротше. А коротше, та трошки буде коротше, зовсім трошки буде коротше. Ну це зовсім трошки коротше, лінію уйде дуже сильно. Тут буде міліметр коротше, а тут буде 5 сантиметрів коротше. Розумієте? Так само і подовження. Коли у вас тут буде 3 мм подовження, то тут буде 5 сантиметрів на подовження. Це важливо знайти звичайне його падіння і зрізати паралельно того проділу, який ви намалювали. Тільки тоді ви зрозумієте, наскільки чітко буде лягати ваше волосся. Наступним кроком є це зріз. Да? Ну, саме важливе для нас це зріз же. Коли ми вже зрозуміли, як правильно нахиляти голову, зрозуміли, як розподіляти волосся, на якому місці, зрозуміли натяжіння волосся, як ми його будемо натягувати, да? Зрозуміли, що повинна відступ знайти наш контроль, відступ від гребінця і пальців, і, звичайно, це зріз. І який буде зріз? У нас дуже багато зрізів. У нас може бути рівний зріз, який буде повторити більше округлу форму. У нас є вогнутий зріз, який буде робити рівну лінію. У нас є діагональний зріз, який буде сильну круглу форму робити. Розумієте? Кожна частина кожного зрізу дуже сильно впливає на ваше положення тіла, на ваше положення голови, на положення волосся, на розподілення волосся, на натяжіння волосся, на натиск. Тому що коли ми натискаємо сильно-сильно і це стеклоподібне волосся, то 99% те, що у вас лінія рівна ніколи не буде. Вона буде отака. Тому що стеклоподібне волосся дуже не любить, коли його сильно притискають. Його треба таким чином, таким легеньким прямо тільки на гребінці. Все. Оце натяжіння повинно мінімально бути. Тоді волосся буде лягати, наскільки це можливо, гарно. От це і багато-багато іншого ми будемо розмовляти з вами на нашому онлайн-майстер-класі по довгому волоссю. Я на кожному кроці буду зупинятися і на кожному кроці буду розповідати. Я буду демонструвати вам той зріз. Я зроблю сильне натяжіння і зріжу, і ви побачите, як це буде. Я зроблю маленьке натяжіння, і ви побачите. Я перенаправлю волосся трошки вліво, і я буду демонструвати вам, як помилки, щоб ви бачили, що це помилка і це може бути так у когось. І буду демонструвати, як це вірно зробити. Як, ну, я не кажу, що там вірно для всіх, вірно для мене. Так, як я роблю для себе, і у мене це виходить. Я запрошую вас на наш онлайн майстер-клас по довгому волоссю, дуже-дуже потужний. Я всім рекомендую. До зустрічі!